Toyota Venza 2010 року. Це у нас двигун 2.7 газ-бензин. Тут же встановлений газ, він вписаний в техпаспорт. Попереду є вже передні парктроніки. Також тут додатково встановлено захисну плівку попереду, що нас буде зустрічати по салону. До речі, пробіг тут майже 220 тисяч кілометрів. Всі склопідіймачі, шкіра для 2010 року дуже в класному стані салон, мультикермо. Також встановлений Android же магнітола, Bluetooth, камера заднього огляду, попереду є холодильник також, позаду також є задня камера, амбієнтна підсвітка попереду і позаду, понизу можна міняти навіть колір і також багато чого. Також позаду є парктроніки, дотяжка на багажнику, коли зачиняється. Він, звісно ж, повнопривідний. І також тут є така штука для того, щоб ви могли скупити собі сім-карту з безлімітним інтернетом, дивитися на Ютубі, коли їдете там, чи відео, чи включити собі Інстаграм, полазити в інтернеті. Коротше, багато чого в цьому авто є. Тому, кого зацікавив цей варіант, отам всі далі за телефоном.